Дивіться, орки. Ваш упир доручив болотяним знахарям, яких він чомусь називає вченими, винайти для нього еліксир вічного життя. За тими вимогами, які він висунув і про які дізнався The Times, в нього може вийти. Мозок йому не потрібен, бо ви всі і він теж не знаєте, що це є. А все інше він збирається друкувати на спеціальних три де принтерах. Тобто у вас кожного понеділка буде вже навіть не двійник, а новий упир, надрукували, поки попереднє протухає, друкують інше. До речі, у ваших казках про це вже було. Не вірите? Слухайте. Пам'ятаєте дракона, який вимагав кожного понеділка нову молоду жертву? Це тому, що навіть три де принтеру дракона потрібен будівельний матеріал. Він не може надрукувати нові частини тіла з повітря. А для друкування тіла потрібно інше тіло. І, до речі, може це взагалі був і не дракон, а те, що виходило кожного разу після склеювання надрукованого. Чим склеєного? А отим м'ясним клеєм, який у вас при виробництві їжі використовують.